Я поринув свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду, буду палати яскраво. А-а-а.
Стою біля входу Міністерства фінансів України. Моя перша новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин полягає в тому, що нещодавно скрізь в інтернеті інформація, що переселенці вкрали е, майже мільярд, ой, мільярд грошей, да, витратили на нас. В той час, як з казначейства, з наших воєнне тільки відомства вкрало тридцять два мільярда доларів, понімає, ой, гривень. А Україна запозичила від зовнішніх донорів майже в півтрильйона. Понімаєте, що такі наші фінанси? Ми живемо за счет західної фінансової допомоги, наш стабільний бюджет, наша стабільна система. І от оказалось, переселенці винуваті, що вкрали майже один мільярд гривень, а нам перерахували е, там різними способами. То наші крадії, це наша держава, яка ворує щодня і не зупиняється на цьому. А ми безробітні, безхатченки страждаємо, тому що ми не до переселенці, не до люди живемо. От я живу, ви знаєте, в схроні, в бліндажі. Скоро до мене приїде е, журналістка з Guardian, із Economist. Там ми, я їм розповім, що таке є справжня українська е, фінансова система і справжня українська держава, яка так за тридцять два роки не спромоглась побудувати справжнє е, государствоутворення, де людина була б попереду, а не статки, не те, як жаба, жага гроші, щоб їх вкрасти. Дякую вам за, за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Це була моя перша е, новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Так ви буде називати «Хто краде в Україні». Моя новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це я присутній, тобто знаходжусь біля дверей де проходить закрите, виявляється, засідання над Денисом Павловичем Куликовським. Я попитався присутствувати, але мені прокурор сказав, що це засідання закрите, я не маю права на ньому присутствувати. Денис Павлович Куликовський буде виступати по відеоконференції. Я побачив, що він там сидить, тільки що зайшов туди суддя. Присутствують тільки два свідки чи потерпевших, Халімендік та Соколов Валерій Анатолійович. Всього дві людини явились на це засідання, хоча там дуже багато свідків, мабуть, його перенесуть на наступний раз. Я сказав прямо в лицо прокурору, що не без відмашки С Б У це знущання над законом буде ще довго-довго тривати. Вони такі посміхнулися. Дякую вам за увагу. Продовження ще буде. Будемо чекати, поки вийдуть наші два герої з ізоляції, це Хальмендик та Соколов. Саме суддя Мартинов Євген Олександрович веде цей процес. Я стою біля зали засідань номер дванадцять, п'ятсот чотирнадцять. Як мені пояснили, суддя Мартинов Євген Олександрович веде цей процес, і так як там зараз перебувають тільки два свідки, то їх тридцять два, за тридцять, то буде дуже довго йти заслухання показань цих свідків в цьому суді. І тому, коли я сказав, що це буде процес длитися дуже довго, вони тільки сміхнулися. Ми, ми стоїмо біля Шевченківського районного суду міста Київ, де проходить закрите судебне засідання по звинуваченню Дениса Павловича Куликовського, відомого по, ну, як, по поганялу АІД, ката, головного ката ізоляції. Ну і я хотів спитати Валерія Анатолійовича Соколова його, як сказати, думку по поводу цього процесу.
Ну, процесс уже идет больше двух лет. Ну, считается нормальная процедура два года. Ну, хотелось бы, чтобы побыстрее.
Ну, і ваші сподівання на що?
Ну, сподівання, да, я знаю, что должна восторжествовать юридические каноны, презумпция невиновности и неотвратимость наказания.
На справедливий суд, так? Ну, ну вот сегодня прокомментировать, это было, сколько у вас как свидетелей было?
Было два свидетеля.
Да, а всего количество?
Ну, около десяти.
А, не тридцать два, это десять. Это было потерпевших тридцать два. Понятно, я перепутал немножко, значит.
Потерпевший был
Ну и хотел вас спросить, вот э, Денис Павлович Куликовский, его поведение, как вам кажется, где он вел себя смелее, на изоляции или тут?
ну, такой подавленный, но похудевший, да, опухший от водки был там на изоляции.
Похудевший, да? Изящный стал.
Ну, а так, ну, я получаю удовольствие.
Созерцает.
Правда, правда, правда существует, и неотвратимость наказания
Понятно, Валерий Анатольевич.
Проходит.
Ну и хотел вот э, сказать э, вам, вот задать такой вопрос. Мы знаем, что там Денис Павлович Куликовский долго вел переписку э, с э, долговым пенсионером, это казначей, или как там, доверенное лицо нашего э, Евдокимова Василия Викторовича по, по кличке Ильич. И вот э, как вы считаете, вот, э, надеется ли Денис Павлович Куликовский на то, что у него есть какая-то там договоренность с СБУшниками, и он может скостить себе пару лет, или, может быть, пять лет?
Ну, мое мнение, как говорится, у меня есть свое мнение, но я с ним не согласен. Не согласен.
Не согласен. Ну и из нашей с вами общения вы когда-то говорили, что он сейчас, я адвокат ему посоветовал морозиться, что он говорит, вы же были в мешках, как вы меня могли, можете опознать, только по звуку. Ну, я вот просмотрел недавно материалы, которые там были в Мариуполе, и оказалось, что Денис Павлович Куликовский сам признал э, то, что он пытал людей, ну, он там на камеру, это все было в суде, сказал предварительно, когда выводили в клетку. Ну, он заявил, что только вот доктор, ну, вы знаете, доктор был такой, э, который к гениталиям там или другим там интимным частям привязывал эти провода. И уже эти пытки проходили под его контролем. То есть он сам признал, что он пытал людей. Теперь уже он от этого пытается скоститься. Вот ваше мнение по поводу этого.
Ну, для этого существует суд, чтобы юридически все это оформить, все его пытки, все его издевательства над людьми. Это просто садист, который работал в садистской организации, так называемой ЛНР, ДНР.
Ну и еще один последний комментарий. Вот эти уголовные понятия, которые там вводились на изоляции, вы, может быть, подтвердите или не подтвердите информацию, что сам Денис Павлович Куликовский до этого уже имел в Украине тюремный опыт, поэтому он и пытался ввести вот эти ваши там всякие контактные, неконтактные, то есть построить порядки такие, как э, на зоне или, как сказать, уголовного, э, уголовную феню вот эту всякую там.
Ну да, да. Ну, есть так. Мой, мой опыт <clears throat> нахождения в изоляции заключается в том, что есть такие вещи, как запрет не, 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 не контачиться, и те люди, которые были унижены и опущены на изоляции в СИЗО, в, в лагерях, они заново проходили, то есть опущенные люди с изоляции ходили мужиками в других колониях. То есть
Нет, ну, вот из моего опыта я помню, что он такой был Петр Сандулов, может быть, сундук такой Петя был. Вот они там с хвостиком, с Мишей, вот нельзя там уронили еду, но в то время как газеты передавали, они их в руках держали на полу. То есть вот это все, тюремные вот эти все понятия, это всего лишь...
ну, и они придерживались, и он, он наводил, ему это нравилось. Ему нравилось, когда он бьет, получал удовольствие, и когда бьют другие, он бьет.
Mm, правильно.
Да. Это сексуальные были издевательства всякие.
Ну, Ну, теперь есть такая поговорка: от тюрьмы баланды не зарекайся.
Ну, малолетка, которые занимались.
А теперь вот вы довольны тем, что он теперь сидит, а вы ходите на свободе?
Я наслаждаюсь этим.
Наслаждайтесь свободой. Ну, спасибо вам, Валерий Анатольевич, за это интервью.
Спасибо вам за беспокойство.
І <laughs> закончимо його.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава. Ми переможемо. Третій мій сюжет з циклу п'ять новин за п'ять хвилин – це аферисти в білих халатах. Я знаходжусь в інституті серця імені А. Тодурова. Тут знаходиться наш донецький виходець, де беруть гроші за цей клаптик паперу двісті гривень. Завдяки скандалу, який влаштував, мені це зробили безкоштовно. Ну, далі буде слідувати. Вийшов з інституту серця е, при МОЗ України. Це державний заклад, бачите, тут конь. Ось, бачите вам. Але я тут влаштував невеличкий скандал. Скандал, тому що в мене було е, на без, безкоштовне направлення, а з мене тут захотіли взяти двісті гривень за карточку, яка завжди дві, два папера. Хотів мене переконали, що це буде безкоштовно, навіть компенсують проїзд до цього закладу. Це інститут серця, де практикує Тодоров, такий звісний учень Амосова, кардіолог з Донеччини. Я влаштував тут скандал, не став платити через термінал, пішов в бухгалтерію, мені дали карточку безкоштовно. Біля, біля цього кабінету на другому поверсі, де робили мені ехограму серця, до речі, ви знаєте, що ехограму нам робили ще в Феофанії, була жива черга, і там я розказував про те, що являє собою е, сучасна е, система е, медичної допомоги в Україні. І жінка одна пішла та вже влаштувала там скандал. Ну, в общем, все добре закінчилось, тому що я зайшов, зробив ехограму серця, і ось бачите, е, моя медична карточка, ось за ці клаптики паперу, повинні було б взяти з мене двісті гривень, але я ці гроші не заплатив, бо це державний заклад, де все повинно робити за бюджет. Ніхто не повинен вимагати з людей ніяких грошей. Ну, а саме головне, що коли мені зробили дівчата цю ехограму серця, то е, той е, діагноз, який мені поставили, недостатність мітрального клапана першого ступеню, не підтвердився. Я здорова, у мене здорове серце, без всяких тих, що в Лісовій Поляні ми поставили діагноз, тому я здорова людина. Це добра новина. Ну і що хотів закінчити, що цей заклад, який знаходиться біля метро Чернігівська, вулиця Братиславська, п'ять А, склав дуже дурну славу серед пацієнтів. Як вияснилось мені в цій живій чергі, мені розказали, що тут колись даже була, були автоматчики з наших Збройних сил України, яких обурило те, що із їх людей беруть гроші для того, щоб лікувати тих людей, які воюють за Україну там На фронті. Ну і, до речі, я згадав, що я колись викладав, ви, може, не в курсі, в медичному університеті імені Горького. Це було ще в далекому дві тисячі третьому році, і я там виступив проти хабарництва. І тому всі ці пакунки з шампанським, так називаємо тормозки і коньяками, я роздавав прибиральницям. І був там білою вороною, і мені навіть студенти на форумах назвали мене Дільфін. Ну, такі от діла. Це була третя новина. Нагадаю, як вона називається «Аферисти в білих халатах». Ну, це стосується самої системи. А дві дівчинки, такі молодий лікар і, і медсестра, були дуже добрі по відношенню до мене. Ми переможемо з нами. Правда, і завжди, українці, починаєте скрізь совка вичавлювати. Якщо порушують ваші права, йдіть, виясняйте, не йдіть на побори, хабарі, інше. Ми повинні, ми йдемо в Європу, ми повинні забути совок в нас. Дякую вам за увагу. Нас ще чекає четверта новина, яка, я вам скажу далі. Підписуйтесь на мій відеоканал. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович, який тут, в цьому медичному закладі, хоч одна жінка, яка привела чоловіка, послідувала мені, пішла, устроїла скандал, і до неї віднеслись з повагою. Захищайте себе. Ми сильні, бо ми вільні, ми йдемо в Європу і повинні вчитися жити по європейським законам. А, і ще, до речі, одна тут новина. Я зайшов в інтернет, і там була така реклама «Тискотап». Що таке тискотап? Аферисти якісь придумали, там діалог іде з Тодуровим, який тут головний лікар цього інституту серця, примос України, та звісного Гордона, якого можна назвати Гандоном. І оці аферисти говорять: от тільки заплатить трьохмісячний курс, і вас вилікують. Тиск щезне, кров стане, і ви станете молодими, там якісь ембріональні клітки, вся ця фігня, яка підсаджується, і от три місяці ви поп'єте цей дуже дорогий курс, і у вас все нормалізується, і тиск. І оці ліки, які звичайні для тиска ми п'ємо, це аферисти, це наркотики. Ви позбавитеся назавжди наркотиків, і у вас і нерви, і печінка, і почки, все стануть новими, і сосуди омолодяться. Це справжня афера. Тому і називаю цей сюжет «Аферисти в білих халатах». Не вірте в чумаків, Кашпировських і Тодурових та інших, які колись займалися. Я згадаю в Донецькій цю фірму «Біакон», якісь піявки, всі ці ліки, омолажування і це інше. Це Алани Чумаки і Кашпіровські. Тому женіть від себе всю цю міфологію, яка не має нічого спільного з наукою. Правда переможе. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тимощик, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Підписуйтесь на відеоканал, і ви завжди почуєте справжні новини з центру подій. Ви бачите, що сюди ніякий, як марафон національний, не прийде знімати, понімаєте, тому що вони сидять в своїх студіях, і це не журналістика, це профанація. Дякую вам за увагу.
Я справжній журналіст. Четвертий сюжет з циклу п'ять новин за п'ять хвилин – це боротьба з реліктами минулого. Ви знаєте, що Олександр Ткаченко оголосив, що буде замінений герб Радянського Союзу на тризуб, на цій фьоклі, чи як її називають, скульптурі дев'яносто шість метрів завишки Родини Матері, як її називали раніше. То у мене таке питання, бачите, написано на Москву. Чи у нас первочинна задача піти на Москву, чи демонтувати оцей герб Радянського Союзу? Може, його треба залишити, а гроші е, купити декілька тепловізорів для фронту. То я, моя думка така, що залиште ту Родину мать, як вона є, і не треба витрачати бюджетні гроші на ці проекти. Ця запошесть придумає все нове-нове. Залиште Льва Толстого, залиште Булгакова і геть руки від культури, яка є в нас, це наше спільне минуле. Це залиште музеєм, а побудуйте ще поряд наші пам'ятники, якими ми будемо гордитися після справжньої перемоги над ворогом. То цей напис на Москву – це була вже перша задача в нас, а не гра перейменування площадей і е, боротьби з, з реліктами минулого. Дякую за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. І пора прекратити заробляти гроші на національні символіки. Це ганьба. Тут все платно, всі музеї платні, всі хочуть задрати гроші на якісь там міфічні проекти. То ми повинні боротися, а потім вже займатися історією і робити її справжньою. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Підписуйтесь на відеоканал ГАЛАЗЮК U K News. Це була четверта новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. The Fight with Relics of Soviet Union. Дякую вам за увагу. Це моя новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це спасіння українського Нотр-Дам де Парі київського шедевра архітектора Городецького собора Святого Миколая. Ви знаєте, що тут довго знаходився органний зал. Так трапилося, що третього вересня дві тисячі двадцять першого року орган, орган від замикання електропроводки згорів. Було зібрано маленькі кошти, двадцять один мільйон гривень, і е, до січня місяця було проведено закриття даху, демонтаж органу, е, покрівлю покрили там спеціальними поліетиленом, щоб вона не текла. На тим все закінчилось. І е, дуже символічна дата, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, саме тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення е, росіян, русні в Україну, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ще раз К парафіянам-католикам було вручені ключі від цього собору, і держава, як говориться, умила руки. Цей собор зараз е, функціонує католицький, але він потребує ремонту, реставраційних робот і збирають на нього гроші. Це була п'ята новина з п'ятого, з п'ять, з Сирини культури, п'ять новин за п'ять хвилин. Це допоможіть спасти український Нотр-Дам де Парі. Save Ukrainian Cathedral, Catholic Cathedral, Сант Миколас, український Нотр-Дам де Парі. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тявущий, Олег Дмитрович Галазюк. Бачите, який шедевр є в Києві. Справжній наш український Нотр-Дам де Парі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоканал ГАЛАЗЮК UK News. Я потребую вашої допомоги, щоб творити справжні новини. І ви побачили, що цей собор – це наш український шедевр в центрі міста Києва. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Його канал ГАЛАЗЮК News функціонує і буде показувати вам справжні новини. Дякую вам за підтримку.